Не буде гол.
Що, й мив?
Ні, забив.
Гол?
Приближив.
Я не видів лучше. Так,
І Лавров пуся.
Телефони підключайте.
Включайте нахуй без тільки у мене ні один не стояв з телефоном.
Та йди ззаді.
Його.
Та йди ззаді.
Ніхуя.
Лусне дванадцять. О, десь. Я тобі казав.
Там я стій.
Це ж мене є в друзях у контактах.
Ну, то мене теж, ну десь, десь, а ну десь. На.
Угадав, блядь, в угол.
Ти що?
Хотіли б медалі повести.
Не знаю, понюсь українську, чого.
А не хочуть.
Так можна.
Гучко не заб'є, а ну ж.
Та як не знаю. Та хуйня, що то вивчив?
Не. Що вивчив?
Мадярську.
А.
А всі одинадцять б'ють чи по п'ять?
Ваня не буде, не знімай, бо не буде гол.
Не буде гол.
Промазає дві на.
Десь.
Йой! Все!
Нахуй не давали гучко бити.
Йо, не казав, наші їм давали бити, ну все, тепер мадяри налускають.
Це виноград нахуй.
Смотри.
Ні, ні, то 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 не Вася, то то то.
Чого? Дивись, йо, точно.
То не цей воротар.
Хоча
То не цей?
Тот ми сухий.
не дав, то...
Найсухий, йо, а де він?
Дивись, ти все-таки знає, пішком нині йде, оде ззаду, що не забив. Йо, чого Ваня з ними, ні? Як іде?
Ага, ти ти.
Ви що це, це що за паразоля десь? А ну за всі диряві.
Ой. А ти?
Дивись, вона яка снюха, диви, диви.
Давай, і в штангу.
Дев'ятка.
Диви, яка класна, ні.
Я. Все.
Два, один.
Тагіл!
Що вони всі до воротаря підходять, коли за...
Вони до бокового.
Ні.
А, до воротаря.
Та ні.
Я поздоровкатися.
Десь того цінного.
Що? Що? Є!
Що? Тагіл.
Казав. Вася так, Вася так.
Гіл.
Він на мене так, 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 потрібно, отак. Не мало не капає. Вашка путь мать. Гіло рулі! Я рулі на голові.
Два, два.
Дві, дві, дві.
Два, два.
Ну, анекдот розказати. І там бубонить, ні.
Ці молодці парні вообще дивиться на.
Що заб'є, дуже легко заб'є.
Ти молоденький. Молоденький, ні.
Ну. Потяг десь.
Паша, ти що?
Що ти?
Ей, Вася, а може бути, може бути один, може бити всі пенальки чи ні? Один ігрок. Не може.
Ні, як може бити один ігрок? Що ти дурний, де таке ти видів?
Не заб'є
Йо, диви на дев'ятка. Диви, йо, Ти коли вже мадяри, блядь, б'ють так, що ти.
Вони точно.
І сильно вони кажуть, зараз на луці.
Вони всі заб'ють.
Всі, будеш видіти. Сафару у центр ударить, ну.
Вони більше нічого не знають, що знати.
Сафару у центр ударить.
Спокойся, да.
Сафару у центр, Сафару у центр.
Не вміють грати, тільки видержали.
Сафару у центр, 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 центр.
Нахуй не дали тому бити, Вася Горковчук.
Муж, між, між йому курку тут.
Блядь, не синя.
П'ять б'ють.
Бля.
Я казав, що
Три-три. О, ти іде малий кубати.
Ти ти такого забіг, хлопці, що ви не видите, а ну.
Хлопці, не місіть там ззаду, бо зараз вас
Я тепер не побачу, хлопці, за цього фотоапарату. Був забивав.
Ну,
Був гол чи не був?
А цей забиває.
А на що Луцькові давали бити? Могли дати комусь другому.
Ну, Ковчука йому десь Мішу дати, Міша був забив точно.
Комусь хлопцю молодих дати бити, а не.
Ну, не знаю.
Хто не грав вже години.
Ти заб'є. Ти теж забив. Дивися на.
Аби не забив, блядь.
Вгадав, Лавровий! Вгадав! Вгадав, чоловіче, який радий Лавров. Лаврентівно добре!
Ганна Лаврентівна молодець!
Вона Ганна Лаврентівна добре! О!
Петро, йо!
Ей! О!
Зараз штангу, Новий Петро не забив.
А може і забити. А з підйому буде бити, може штангу по перекладну попасти, бо Петро з підйому б'є, дивися. На силу.
Голова сільської ради.
Йо, мені теж штанга. Молодець.
Ванька, йди, Ванька! І цей забив.
Бій, бій, що одного імів.
І цей
А сім'я наш виріс.
Йо.
Ти ж не імеєш.
Послідній удар.
Ну, він забив.
Е, ти забив.
Ти забив, дві на.
Батько, нахилі зонтик горить.
Де нахуй, е.
Що ти? Ей, ей, курва. Ну, йди не забив.
Гадає угол, гадає угол, дві. Є! Йо, що штанга була чи що? Молодці, що не Ваня.